Сурми гір проти війни. У Долині відбувся перший міжнародний фестиваль духових та естрадно-духових оркестрів «Сурми гір». 11 оркестрів пройшлися центром долини і її головною вулицею Грушевського. Воїни АТО з Долини були учасниками святкової ходи та несли бандерівський стяг. Адже духовий марафон відбувся під гаслом «Музика проти війни». Спеціально до фестивалю у міському парку змонтували стаціонарну сцену. Сотні глядачів, незважаючи на спеку, зайняли місця у літньому амфітеатрі та заполонили міський парк.
Ми приїхали з Калуша на фестиваль «Сурми гір» провести гарно вихідний день. В першу чергу через те, що наш син бере участь в оркестрі Калуської музичної школи. І гарно провести сьогоднішній день. Сьогодні дуже весело в парку.
Конкурсним журі фестивалю «Сурми гір» у Долині стали самі глядачі. Всі бажаючі змогли взяти участь у голосуванні та віддати свій голос за той колектив, який найбільше припаде до душі.
Особливістю даного фестивалю є те, що конкурсним журі буде кожний глядач. Тобто в цій палаці працюватиме четверо людей, де кожен глядач може особисто підійти і віддати голос за оркестр, який йому найбільше сподобалось. У нас розроблена є анкетка, де кожен може поставити галочку, я не знаю, як це правильно сказати, плюсик за оркестр, який йому найбільше сподобалось. В кінці, відповідно, ми ці всі голоси підрахуємо і визначимо переможця даного фестивалю.
Відкриття першого міжнародного фестивалю духових та естрадно-духових оркестрів розпочалося з гімну України, гімну Європи та повстанського маршу. У цій великій музичній родині був особливий колектив, який подолав понад 1000 кілометрів. Музична духова капела «Швенц» провінції Тіроль, Австрія.
Знаємо, ми бачимо, що робиться на Сході. Ми бачимо, яких зусиль докладають наші вояки, як самовідвержено працюють наші волонтери. І цей рух, сьогоднішній рух, цей сьогоднішній фестиваль, це є волонтерська програма, волонтерський рух, який підтримали наші всі провідні колективи Галичини. Ви бачите, тут близько 10 колективів, близько 500 музикантів. От, і ми дуже вдячні, що вони в такий спосіб хочуть підтримати наших вояків, підтримати їхні сім'ї і висловити свій протест проти цієї війни.
З'ясувалося, що сам міський голова Долини ледь не став учасником музичного фестивалю, адже має музичну освіту.
Я закінчив Долинську музичну школу по класу флейти, вмію грати на гітарі, вмію грати на сопілці. І час від часу дозволяю собі такі слабості разом із своєю донечкою улюбленою, з друзями. От, ну, сьогодні я не готовий виступати, тому що тут дуже професійний рівень, але я над цим попрацюю, з часом обов'язково спробую це зробити.